Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми з вами зануримося в одну з найважливіших доктрин християнської віри. І це ключ не лише до розуміння Бога, але й до пізнання самих себе. Мова піде про вчення про первородний гріх, як його викладав Жан Кальвін. І повірте, це не якась там суха теологія з минулого. Це жива істина, яка пояснює наш стан перед Богом і, що найважливіше, відкриває шлях до справжнього зцілення.
Гаразд, давайте заглибимося в це. Кальвін, що цікаво, починає не з гріха, а з питання, яке хвилює, мабуть, кожного з нас. Як ми можемо по-справжньому до кінця пізнати себе? Той самий вислів «пізнай самого себе», що прийшов до нас ще з античності, він є відправною точкою. Але те, як ми до цього підходимо, має просто вирішальне значення. Чи справді ми бачимо себе такими, якими ми є?
Так от, виявляється, є два шляхи самопізнання, і ведуть вони в абсолютно протилежних напрямках. Перший – це шлях гордині. Кальвін називає його тілесним судом. Ну це коли ми фокусуємося на своїх сильних сторонах, талантах, і це роздуває нашу самовпевненість, ніби ми самі собі боги. Але цей шлях насправді веде до найглибшого невігластва. А є другий шлях – шлях смирення. Це погляд на себе через призму Божої святості. І він, він руйнує нашу самовпевненість, показує нашу жалюгідну нужду і, як наслідок, веде до покаяння та пошуку Бога.
Отже, ось вирішальний момент. Щоб по-справжньому себе пізнати, ми повинні бачити дві речі одночасно. Це, знаєте, як дивитися на стару фотографію, де видно, якими ми були колись, і порівнювати її з тим, ким ми є зараз. По-перше, наша первісна шляхетність, те, якими нас створив Бог, за своїм образом. І, по-друге, наш теперішній жалюгідний стан після гріхопадіння. Саме цей контраст, ця втрата і викликає в нас справжнє смирення і бажання повернутися до Бога.
І це, звісно, підводить нас до наступного логічного питання. Якщо ми не були створені такими, то як ми такими стали? Ми переходимо від констатації нашого стану до дослідження його причини – гріхопадіння Адама, події, яка назавжди змінила хід людської історії.
Дуже часто можна почути, що гріх Адама – це просто якась нестриманість, ну, з'їв заборонений плід. Кальвін, до речі, називає такий погляд трохи дитячим. Суть була зовсім не у фрукті. Ця заборона була випробуванням послуху, перевіркою того, чи залишиться Адам добровільно під владою Бога. Це було питання вірності і довіри.
І що справді цікаво, так це те, як Кальвін визначає корінь проблеми. Це не просто непослух, це гординя. Бажання стати більшим, ніж було визначено, прагнення бути рівним Богові. Ось що стало початком усякого зла. Це був справжній бунт проти Творця, спроба зайняти його місце.
Кальвін розкладає гріх Адама на складові, ніби розбирає складний механізм. Дивіться, все почалося з невірності, із сумніву в Божому слові. А це вже відкрило двері для честолюбства і гордині. За цим послідувало відступництво, свідоме відкидання Божої влади. І лише тоді, як неминучий наслідок, стався сам акт непослуху. Тобто це був не якийсь імпульсивний вчинок, а цілий процес бунту, що розгортався крок за кроком.
Гаразд, Адам згрішив. Але чому це стосується нас? Як гріх однієї єдиної людини може раптом поширитися на всіх її нащадків? Це одне з найскладніших питань у цій доктрині, і відповідь на нього має глибочезні наслідки для кожного з нас. Ну, є дві основні відповіді. Перша, неправильна, яку просував ще Пелагій, це теорія наслідування. Згідно з нею, Адам просто подав поганий приклад, а ми грішимо, коли його наслідуємо. Але Писання вчить зовсім іншого – вчення про поширення. Ми не просто копіюємо Адама, ми успадковуємо від нього зіпсовану гріховну природу, тому що він корінь усього людства. Це як отруєне джерело, з якого може текти тільки отруєна вода.
Ось як це визначає сам Кальвін. Первородний гріх – це не вчинок, а стан. Це спадкова зіпсованість нашої природи, яка торкається абсолютно кожної частини душі. І саме цей стан, ця природа, робить нас винними перед Богом ще до того, як ми вчинимо будь-який особистий гріх. Це наче вроджена хвороба, яка вражає весь організм.
І це, знаєте, просто блискуче ілюструє ключовий момент. Нас карають не просто за те, що зробив Адам, ніби ми якісь невинні спостерігачі. Ні, нас карають, тому що його гріховна зараза передалася нам. Ми народжуємося з цією зіпсованістю всередині, і саме ця наша власна зіпсованість заслуговує на Божий гнів. Це не зовнішній борг, а внутрішня хвороба.
Кальвін тут використовує, ну, просто неймовірно потужний образ потопу, щоб показати всеосяжність гріха. Немає жодної частини нашого єства, жодного куточка душі, який би залишився недоторканим. Гріх проникає всюди, як вода, що заповнює абсолютно все на своєму шляху.
Давайте тепер трохи до деталей, щоб побачити, як це працює. Наш розум, він засліплений і не може правильно пізнавати Бога. Наше серце зіпсоване. Наша воля, вона не вільна обирати добро, вона поневолена гріховними бажаннями. І кінцевий результат усього цього – стан відкритої ворожнечі з Богом. Ми не просто нейтральні, ми активно йому протистоїмо.
І ось це ще один надзвичайно важливий аспект. Наша гріховна природа – це не просто відсутність добра, не якийсь вакуум. Вона активно, динамічно породжує зло.
Кальвін порівнює її з палаючою піччю, яка постійно вивергає з себе полум'я та іскри. Вона просто не може бути бездіяльною. Це невпинний двигун гріха.
І отут ми підходимо, мабуть, до найпоширенішого і найгострішого заперечення. Якщо ми злі за своєю природою, то чи не робиться Бога, творця нашої природи, автором зла? Це критичне питання, і відповідь на нього вимагає великої точності та богословської глибини.
І відповідь Кальвіна на перший погляд може здатися, ну, парадоксальною. Він каже, що наша зіпсованість є природною, в тому сенсі, що ми з нею народжуємося, але вона не походила з природи, тобто не була частиною нашого початкового творіння. Це як шрам, який є частиною нашого тіла, але не був створений разом з ним.
Ось ця таблиця допомагає в усьому розібратися. Наша природа, як її створив Бог, це його добре діло. А зіпсованість – це не частина цієї природи, а привнесена якість, смертельна рана, завдана їй через гріх Адама. Тобто зіпсованість – це руїна людства, а не Боже творіння. Це наче прекрасна статуя, яку розбили на шматки.
І на завершення Кальвін підсумовує все це однією цитатою з Писання, яка, власне, ставить крапку в цьому питанні. Відповідальність лежить не на Богові, вона на людині. Бог створив нас праведними, але ми через власну глупоту пошукали численних вигадок і впали в суєту. Розуміння цього – це перший і найважливіший крок до розуміння Євангелія. Бо лише побачивши глибину нашої проблеми, ми можемо по-справжньому оцінити велич нашого порятунку в Ісусі Христі. Це не просто погані новини, це необхідна передумова для того, щоб зрозуміти добрі новини.